Випадково попав на таку цікаву статтю штрафів, які ще не ухвалені, тобто вони ще не діють, вони ще на підписанні. І здивувала така річ. Ну, штраф за дріфт 17К під час війни. Цікаво, чому зараз, а чому раніше не було? Да? Теж таке питання. 34 тисячі за шумні авто. От як вони будуть міряти? Є норми шуму, зрозуміло, ок. Тобто поліція почула гучний вихлоп, да, зупинила і каже, що давай поміряємо гучність. Перевищення порогової норми з 20 до 10, окей, ну, згоден, питань немає. Є обмеження в Європі, наскільки я розумію, там взагалі в районі 5 тільки перевищує і все, і ти вже платиш штраф. Але мене більше за все здивувала така річ, це конфіскація авто в нетверезому стані на користь ЗСУ. Оце як? Це зі сторони держави якийсь легалізований рекет, напевно. Прикольно, да? Я проти водіння в нетверезому стані, має бути конфіскація прав, має бути там колосальний штраф, там 100%. Ну, колосальний, не знаю, там 80-100 тисяч гривень. Да? Якщо ти сів, то в принципі оцінюй ризики. От, але конфіскація авто, твого особистого майна на чиюсь користь. Цікаво.